Привіт усім, з вами Vakul. Сьогодні я хочу розповісти вам про події у грі Valheim. Так, саме ці події. Тож усім приємного перегляду і розпочинаємо. Спочатку поговоримо про те, що таке події у Valheim. Вони представляють собою атаки різних агресивних істот на вас. Більшість із них будуть дійсні лише тоді, коли ви знаходитесь біля свого дому. Якщо яка-небудь подія розпочнеться, то ви побачите напис на вашому екрані, відповідно до події. Також, якщо подивитись на карту, то ви побачите червоне коло, яке позначає територію, в якій подія дійсна. Якщо ви вийдете з червоного кола, то подія зупиниться, але не пропаде. Перечекати за її межами не можна, вона може бути відключена після перемоги над істотами, які на вас напали. Про це ви дізнаєтесь зникненням червоного кола на карті та написом на вашому екрані. Але події можна відключити зовсім, якщо вбити боса на вашому етапі гри. На початку гри є лише одна подія, яка може відбутись, вона розпочинається написом «Ектюр скликає лісових істот», в якій проти вас будуть приймати участь вепрі та водяники. Як я казав раніше, якщо вбити всіх ворогів, подія зникне, а якщо хочете позбавитись від події, то вбийте боса на вашому етапі гри. Після вбивства Ектюра ви розблокуєте нову подію, яка розпочнеться фразою «Ліс гнівається». В ній проти вас будуть діяти сіролюди, сіролюди-шамани та велетні. Щоб подія більше не з'являлась, потрібно перемогти боса прадавнього. Коли ви переможете боса прадавнього, ви розблокуєте дві нові події, які розпочинаються такими написами: «У повітрі болотяний сморід» та «Земля тремтить». В першій події ви будете битись проти драугрів та скелетів, і ви знаєте, як його закінчити, але щоб закінчити його повністю, щоб воно більше не з'являлось, вам треба вбити боса кістянка. А друга подія «Земля тремтить» може вимкнутися після перемоги над тролями, які будуть на вас нападати, але вимкнути цю подію назавжди не вдасться. Наступні події розблокуються після перемоги над босом Кістянка, їх буде 6, і тільки одну можна завершити назавжди. Тож йдемо по порядку. І розпочнемо з цієї ж події. Ця подія розпочнеться з напису «З гір дме холодний вітер». Вас будуть атакувати дракони, і щоб відключити її, вам треба вбити боса матір. Але наступні 5 будуть з вами завжди. Вимкнути їх назавжди не можна. Перша подія – засідка скелетів. Вас атакуватимуть скелети. Наступна – це у повітрі болотяний сморід, коли проти вас підуть бульбаки та слизовики. Далі у повітрі смердить сіркою, коли на вас підуть вогневики. Потім ви помішуєте варво у казані, і на вас полетять кажани. І остання на вас полюють. До речі, ця подія може увімкнутись, коли ви знаходитесь не біля дому. Коли вона з'явилась, то ви мусите битись з вовками. Сподіваюсь, ви дуже раді такій кількості подій, які можуть розпочатися в будь-який момент, але не думайте, що це буде дуже часто. Власне, зараз поговоримо про те, наскільки часто з'являються ці події. Взагалі, кожних 45 хвилин реального часу шанс на те, що відбудеться подія, збільшується на 20%. Тож продовжимо далі говорити про події. Наступна подія, вона одна розблокується після вбивства боса матір. Вона розпочнеться фразою «Орда нападає». І ця подія досить непроста, оскільки вас атакуватимуть фулінги. Фулінги в цій події будуть різними. Будуть і шамани, берсерки, і прості фулінги з різним озброєнням. Цю подію можна вимкнути назавжди, вбивши боса Іглута.
І бос Яглутор зблокує вам останні дві події під назвою "Як воно Г'яле" та "Вони шукають вас". Під час першої ви будете битись з Г'ялем та тіками, а в другій проти шукачів. Ці події можна вимкнути назавжди, вбивши боса королева. Це були усі події гри Valheim. Тепер ми говоримо про протидію їм, не про зброю, а про те, як покращити захист вашої бази. У Valheim є паркани та гострі кілля. Чотири види парканів, ви зараз бачите їх у себе на екрані. З номера 2 по 4 можна побачити паркани, які краще за все підходять для захисту. Це частокіл, дворський палісад та стіна із каменю. Думаю, для стін навколо вашого дому також можна використовувати мармурові стіни. Але чесно, я так ще не робив. Якщо ви цим займались, то можете написати про це в коментарях. У Valheim є лише два види гострого кілля: це просте гостре кілля і дворське гостре кілля. Окрім оборони навколо вашого дому, можна збудувати кращі міцніші двері. Зазвичай для дому я використовую ось такі ворота. Вони міцні та гарні і добре підходять для дому та покращують його захист. Але не забувайте, щоб ваші міцні двері чи ворота витримали удари ворога та не пропустили б його у ваш дім, перш за все їх потрібно зачинити. Тож, якщо відео вам сподобалось і було вам корисне, ви можете поставити лайк цьому відео та підписатись на цей канал. Усім до нових зустрічей!